І ми далі говоримо про Христа. І ми далі людям хочемо відкрити справжнього Ісуса Христа. Ми хочемо відкрити справжню милість Божу, ми хочемо відкрити справжню благодать Божу і хочемо відкрити їм, що є віра Божа, яка діє. Хтось скаже, так що вона зупинить війну? Я вам хочу сказати, віра має велику силу навіть зупинити війну. Тому що коли народ, цілий народ єврейський, блудив з ідолами, з лжевченнями, Бог відвертався від них. Він то був біля них, тому що Бог є всюди, бо все Його, до речі, і все для Нього. Але він бачив сльози, і він серцем своїм був завжди своїм народом. А що наш український народ не християни, християни? А хто сказав, що ні? Подивіться, скільки храмів, скільки людей вкладають туди грошей, які хрести позолочені, оці мертві ікони, коробочки з мощами, все в золоті, для того, щоб задоволення було в очах наших. Ми віддаємо золото. Золото Богові. Воно потрібне. Єдине потрібне Богові – віра ваша. І якщо народ почує цю істину, хтось скаже, яку говорить з християнських зустрічей, так, яку говорить з християнських зустрічей. Я не встидаюся Євангелія, тому що в ній є сила, сила мого Бога, сила нашого Бога. І тому ми говоримо, вам потрібно зробити крок до Бога, народи України. А що ми не робимо? Ми ж молимося, ми ж плачемо, ми стоїмо на колінах, ми донатимо, ми... Добре, це добре робите. Але вам потрібно примиритися з Богом. А примиритися з Богом – це відкинути все чуже. Все чуже. І перестати бути заручниками сліпої, безсилої віри.